Зброя, що рятує життя. Прифронтові шпиталі щодня борються за життя наших захисників. Щоби праця військових медиків була ефективнішою, заступник голови парламентського комітету з питань здоров'я нації Валерій Дубіль та команда благодійного фонду молодіжної ініціативи «Надія» поставили на лінію вогню сучасне медичне обладнання. Як це було, дивіться далі.
Курахове, Петропавлівка, Покровськ – населені пункти, що постійно потерпають від ворожих обстрілів. І саме на цих прифронтових територіях рятують наших захисників.
Це апарат для непрямого масажу серця, який ми використовуємо отут на тих столах хлопцях, яким потрібні реанімаційні заходи, які поступають в стані клінічної смерті, чи настає в нас тут на столі. Він допомагає нам звільнити руки, допомагає медикам добре, адекватно прокачувати серце поранених і, скажімо так, якісно циркулює кров.
Easy Pulse – дороге реанімаційне критичне обладнання для непрямого масажу серця. Таким користуються в європейських клініках. Заступник голови парламентського комітету з питань здоров'я нації Валерій Дубіль та команда благодійного фонду молодіжної ініціативи «Надія» поставили обладнання до шпиталів у Кураховому та Покровську на Донеччині.
Вона має можливість дуже доброго масажу, бо має помпу, яку має можливість добре компенсувати грудну клітку. До неї є також батареї, а також фіксаційна дошка, на яку безпосередньо кладеться пацієнт. І це є дуже добре, бо це є новий прилад з гарантіями, з запасними батареями для якісного зовнішнього непрямого масажу серця. Дуже дякуємо благодійному фонду «Надія» за оце чудове обладнання фірми «Шиллер». Це є апарат для автоматичного непрямого штучного масажу серця. Цей прилад дає можливість якісно реанімувати наших військовослужбовців, поранених цивільних пацієнтів, а відповідно дати можливість їм на якісну реанімацію і на можливість вижити в найкритичніших ситуаціях. Це є необхідний прилад для усіх реанімаційних закладів та протишокових кімнат.
У Петропавлівці пораненим надає допомогу військовий хірург Андрій Безручко. У його шпиталь передали гастроскоп «Фуджі» з усіма необхідними аксесуарами. Апарат допоможе рятувати хлопців від кровотеч у шлунку та кишківнику.
Наш мобільний госпіталь отримав як благодійну допомогу оцей чудовий операційний гастроскоп. Це останнє слово в новітній ендоскопії. За допомогою цього ендоскопа ми зможемо надавати невідкладну ендоскопічну допомогу нашим пораненим, нашим солдатам.
Лікар Безручко наголошує, з новим обладнанням медична допомога у шпиталях Донеччини вийде на новий рівень.
Від початку повномасштабного вторгнення ми працюємо над забезпеченням прифронтових шпиталів та медичних інститутів сучасним дороговартісним обладнанням. Ми щотижня здійснюємо гуманітарні місії, зокрема і в прифронтові міста, у стабілізаційні пункти та мобільні шпиталі. Доставляємо туди медичне устаткування, операційні набори, цінні медичні вантажі. Лише з початку цього року передали нове медобладнання на суму майже 10 мільйонів гривень. Це стійка для артроскопії Артровімс, комплекти бронхоскопів, комплекти Фуджі для облаштування кабінетів гастроколоноскопії, апарати для непрямого масажу серця, системи зігрівання пацієнтів та багато іншого обладнання.
Валерій Дубіль запевнив, робитимуть усе, аби шпиталі України були забезпечені всім необхідним. Адже коли відлік іде на хвилини, це може коштувати життя.